Розпочинаємо засідання з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку та інвестицій, міжнародного співробітництва та регуляторної діяльності від 9 грудня 2024 року. На комісії присутній секретар комісії Тетяна Рекун, члени комісії Олена Корикіна, Тетяна Кобрин і Володимир Краснопільський. Відсутня Людмила Вільчинська, голова. На засідання запрошена начальник фінансового відділу Олена Маслова. Так, у нас на порядку денному тільки одне питання про розподіл субвенції.
Нам надійшла субвенція з державного бюджету. Це субвенція з місцевого бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами. Ми збільшуємо видаткову частину і на суму 18 тисяч 576 гривень 16 копійок. І також дохідну частину ми збільшуємо на 18 тисяч 576 гривень. Ну і ми це рішення виносимо на проєкт рішення на виконком.
Мгм. Я думаю, що всі згодні, да, голосуємо.
Да.
Всі одноголосно. Все. Засідання.